Всім привіт! Ви на каналі FanFish, з вами Юрій і наша рубрика «Боковий кивок». Сьогодні я буду ловити коропа, буду шукати закоряжені місця та робити в них свої точки лову. Тепер, що стосується мого оснащення. Ловити я буду на вудилище Cold Dragon в довжині 5,7 метра. Вудилище має максимальну жорсткість, дуже класно справляється в складних умовах, має класний контроль риби, що стосовно і знадобиться в моїй ситуації. Використовую я лавсановий кивок FanFish. Має дуже гарний робочий діапазон, дуже інформативний. В якості основного шнура в мене Power Pro оригінал в діаметрі 0,41. Дуже надійний шнур, справляється з трофейною рибою. І моя улюблена карпова мармишка Owner в номері 2,4. Це ексклюзивна серія морських гачків. Зверніть увагу, яка товщина проволоки. Зламати цю мармишку майже нереально. Використовувати я сьогодні буду номер 4, він більш універсальний. На цій водоймі, наскільки я знаю, короп невеликий, тому в принципі мені його з головою вистачить, бо двойка вже йде більш така чисто карпова під крупніших екземплярів. І переходимо до насадок і прикорму. Я буду використовувати ось такий горох, вже готовий, куплений, досить непогано себе зарекомендував на моїх попередніх рибалках. Горох цільний, не розвалюється при маленьких натисканнях. І в якості прикормки я буду використовувати звичайний пакетований горох вакуумний. Додам туди сипучої горохової прикормки для того, щоб збільшити його аромат. Окремо хотів би звернути увагу на тему швартування. Якщо хочете рибачити комфортно, якщо хочете, щоб вас не шатало вітром вліво, вправо, щоб вас не тягав короп по ставку, то обов'язково, як на цьому акцентував увагу також Олександр, використовуйте палки швартовочні. Не полініться, нарубайте палок, виїдьте раніше на рибалку, але зато ви будете рибачити комфортно. Зараз я вже палок собі заготовив, поїду розставляти їх по точкам, ну і тоді вже почнемо на кінець рибалку. Ось так ось пливемо, повністю завантажені. Так, є. Ого, ого, бляха, амурчик. Ого, що витворяє. Ху-ху. Тільки закинув і відразу покльовка. Вау. Блін, а підсак на березі забув. Складнувато тепер буде його дістати.
Фух, клас. Клас, клас, клас. Працювала моя точка. Накінець-то розмочив, бо взагалі щось кльов не йшов, перед цим був сход. Тоже щось так добряче прижало кивок в воду. Так, будемо потрошку тебе спускати. І садок забув. Іди куди, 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 куди. Щас мені критичний угол зробиш і удочку зламаєш. Як же тебе дістати? Ти ж такий матьорий, матьорий хлопець. Це вже тобі не коропа забирать. Так. Да, блін, треба було все ж таки вернутися за підсаком. Не поліниться, трошки від берега відплив, думаю, та ладно. Справлюсь і так, ага, справився. Па-па-пам. Так, що ти надихався трошки? А ну дивимося. Ні. Ще не надихався. А я коли закормлював, бачив, отам з берега амурчик випливав. Так, блін, навіть не знаю, що з ним робити, як його підвести до човна. О! Зараз, мабуть, або буду пробувати по шнуру тягнути, або не знаю. Ух, в ньому й дурі. Ух ти. От для цього я й кажу, пристягуйтесь. Ось пристібнувся на прищепочка, і тут у нас ретрівером. І все, так би він мене зараз тупо тягав. І так ось човен потроху крутить. А то взагалі. Фух. Дядько, що ж з тобою робить? Пробувати. Ух ти. Ух ти, який діловий. Блін, як його за шнура взяться. Так, а де моя рукавичка? Бо шнуром можна і пальці порізати. Так, куди ти йдеш в коряги? Блін, тільки не під човен.
Да, блін. Тож, люди, не лінуйтесь і беріть підсак, бо буде така... А ну, тікай, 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 тікай. Що, вже закрутився? От зараза, закрутився в мене за палку під човном. Так, треба подумати. Будемо відстягуватися, бо не буде діла. О, все, взявся за шнура. Удочку можна кидати. Так, незрозуміло тільки, як ти тут зачепився. Будемо, значить, витягувати разом із палкою. Отак. Так. Єс! Ух ти! Ух, який сход! Фу! Був такий чистий підйомчик. Єс! Блін, а я думав, немає покльовки. Вже збирався витягувати, розслабився, закрив очі, сонце засліпило. Тут бац, блін. І покльовка. Він, мабуть, чи заковтнув і не шевелився. Я не знаю, що це було. Ну, це було смішно. <laughs> Та-та-та-та. Ну, це такий невеличкий, але все одно приємно. Так. Так, я вже з'їздив за... Ой, щось я відпустив багатенько. Я вже з'їздив за підсаком. Ух ти, блін, ух ти, блін. Куди ти йдеш? Відв'язалась моя паличка. Іди сюди в підсак мені. А, як удочка зігнулась. Давай, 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 давай. Трошечки ще. Та що ж ти не йдеш?
О! Все, приїхав. Фу. Сильно натиснув на курок, і він пішов з розгону в берег. Добре, що ні за що не зачепився. Так. Такий, мабуть, кіло з чимось. Так, а ну як ти в нас тут зачепився? О, подивіться, який гарний зацеп. За верхній губний ролик пробило. І ось на фоні цього коробця гачок номер 4 просто малесенький. Так, повезем тебе на берег до амурчика. Фух, щось і короп проснувся на кінець, то щось взагалі якось було. Аж сумно, не клює і не клює. Так, виходить, у мене спрацювала ця точка двічі, амур і короп. І на тій дальній сусідній точці було дві покльовки. Один зійшов прямо на дні, там дуже густі гілки були. От. Потім вже лівіше наступний раз трошки кинув, там менше гілок, вдалося його вивести наверх, але він, на жаль, зірвався. Бо я побоявся сильно засікати, так як все одно там гілок чималенько, думав, зараз холоста покльовка, знову третю мармишку там залишу. А він клюнув, а я його добре не просік. Так, пливемо. Опа. Ось і подліщик. Так, а ну тихенько, тихенько, тихенько. Мені тут все налякаєш. Ось такий от у нас залетів підлящик. От те, що я казав, крючок номер 4, універсальний розмір, ось такого розміру підлящик. Заглотнув його без проблем. Ох, рука тепер вся. Самі розумієте, наче в чому.
Блін, випала удочка з рук. О, це вже хороший. Ох, і відв'язало мене. Відв'язався. А ну, розвертайся. Так. Давай ми його на чисту воду виведемо. Ого. Оце мене куражить, блін. Чи воно... О, так, стій, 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 стій. Оце за що я кажу, треба прив'язуватись в моєму випадку. Якби я був не прив'язаний, я б його взагалі з коряги не видрав. Так. Давай швиденько зав'яжемось. Опа, є. Так, відпускаємо потрошку. І підсак наш. Так, іди сюди, друже. Опа, є. А я ще в момент покльовки якось розслабився. Удочку за край тримав, закинув точку подалі. І от така фігня вийшла. Не очікував я, він дав швиденько в коряги і трошки в мене з рук удочку вирвав, бо я її поганенько тримав. Так, ну це вже такий покращий варіант від всіх попередніх. Це вже радує. Ну, крім Амура, Амур там нормальний був. Так, а ну-ка, що там у нас по засічці? Так, що тут у нас збоку пробив, вже трохи порвав собі губу. Ну, отак от четверочка провалилася в його пащі. Так, що це у нас карасик?
Такий от невеликий карась. Але подивіться, як заковтнув четвертий номер. Єсть, іди сюди. Ух, який кабан був. Блін. Все, зійшов. А це був реально кабан. Зійшов і глухий зацеп. Думаю, ще мінус одна моя козирна мормишка Owner. Так, попливу відчіплятись. Покльовка класна була. Така чітка-чітка. Єсь, вирвав його із тих гілляк. Фу, довгенько він виривався. Там такі густі гілляки, у мене там сьогодні два сходи було зранку. Так, і ось вечірній. Перед цим зірвався на тій точці. А тут ми трошки... Так, а що я тебе? Давай я тебе зразу перекину на чистоводдя, щоб ти мені не чудив. Так, тепер, братуха, йди сюди. Так, треба, мабуть, підсак більше розкласти. Ось так тримаю ногами. <laughs> Підсак, блін, великий, я його для берегової рибалки на поплавочку використовую, однією рукою важкувато його тримати. Ну, нічого, так, трошки відпустимо. Ого. Щось не трошки, а багато відпустив. Іди сюди, іди сюди. О, блін, і ж важка підсака. А такий невеличкий, але все одно приємно. Так, пливти на берег.
Так, зачепився, зачепився. Тихенько, тихенько. Ось такий от зацеп у нас вийшов. Без варіантів для нього. Ось і підійшла до кінця моя рибалка. Була досить цікавою, неоднозначною. Більшість точок, на які розраховував, взагалі не працювали, включаючи більшість точок на глибині. Потім по ходу рибалки підбирав іще нові точки і якраз найкраще спрацювали на мілині. Точки були досить складні, дуже сильно закоряжені. От, і самі бачили, в деяких випадках просто гілки не давали витягти рибу. Тож по результатам маємо це 4 витягнутих, 3 сходи, один із них крупнячок був непоганий, декілька підлящиків попадало за рибалку. В принципі, на фоні того, як я приїхав, ловив я зранку до вечора. Як я приїхав, було багато дуже рибаків, фідерістів, тобто по карпу взагалі всіх було повністю по нулям. Враховуючи, що карп взагалі не активний, не бере, то, думаю, досить непоганий результат вийшов. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, чекайте нових відео.